Нехай день буде добрий для добрих людей. З вами людина Олена Щербань, в етнопросвітницькому осередку «Три музеї» Лялина Світлиця. І я конкретно зараз біля бездріжджової печі в музеї живого хліба, в музеї звареного борщу. Ви зараз дуже активні. <laughs> Мабуть, фестиваль «Борщик у глиняному горщику» збурив вашу уяву творчу, таку гастрономічну. Питаєте за майстер-класи, зокрема, приготування борщика у глиняному горщику у печі. У мене виникає ідея не тільки про борщик у горщику говорити в печі, а і провести майстер-клас для підготовки. По підготовці печі до випікання тіста. Тіста прісного, тіста дріжджового, тіста, наприклад, для короваю. У нас наближається фестиваль Коровай Фест 25 жовтня 25 року. Дівчата, хлопці, якщо так можна сказати, мужчини, жінки, люди, хто бажає майстер-клас по підготовці печі до випікання, а також, до речі, у нас є унікальна можливість ділитися також з вами знаннями по будівництву печі, груби, будь-якої теплотехнічної споруди, як хатньої, так і надвірньої. Є й така можливість. Ви зі мною зв'язуйтесь напряму, пишіть у приват, і домовимося, і приїздіть, якщо забажаєте. Значить, в якому це форматі буде майстер-клас, наприклад, готувати борщик у горщику в печі. Ми з вами наживо від А до Я топимо піч, готуємо інгредієнти, закладаємо їх у горщик, варимо, і от буде в нас результат. Так самісінько з тістом. Від моменту замішування тіста, бо спочатку замішується тісто, ставиться, підходиться воно, а потім ідуться, шукаються дрова, готуються вони до печі, потім готується піч. І не навпаки, не тухне піч, і не... Ми бачимо ці всі моменти під час наших фестивалів. Люди хотять це знати, бачити, але бракує практики. Я маю практичний досвід, я маю бажання з вами працювати. Це довго і нудно, це на цілісінький день. Приїхати треба на 8 ранку, ото хто зранку встає, тому Бог дає і Бог помагає. І ото до вечора. Все з вами зробимо. Все по вашому бажанню, це по вашій добрій волі, ніхто вас сюди не затягує, бо це робота, це труд. І от, хто бажатиме зварити борщик у глиняному горщику в печі під час фестивалю «Борщик у глиняному горщику» 8 серпня 26-го року, або раніше, або ще під якусь оказію, наприклад, під Коровай Фест. Я хочу, щоб хтось зварив капусняк, хоч у печі, хоч на кабиці, ну капусняк краще варити на кабиці, ну то вже хазяйки різні є. Пані Надія Маринич Котелевська варила, майстриня, у печі капуснячок, і був ось такий. Значить, я запрошую до моїх печей. Лідочка, вам привіт, бачите, не спиться, не лежиться. Треба щось робити, роблю. А для добрих людей нехай день буде добрий.